Ще одна колода на полі, де багато іван-чаю. Води понабирав, мене в чоботах чавкають ноги. Вибачайте. Отаке. Поки дійшов, вже почали бджолки літати. Вже працюють. Отаке. Тут я десь щось був викинув, вощина валяється. Бджола гарно працює. Хоча дуже рано. Зараз, напевно, десь 6 чимось, я не дивився. Але вже бджолки працюють. Вечором вчора йшов дощ. Зараз погода така собі, не дуже льотна. Отаке. Такий пагорб. Тут іван-чаю поблизу не дуже багато, але он, бачу, торчить. Он, он. Таке. Десь вони літають. Піду далі, бо ще далеко йти. Ще до 12 години треба обійти дальні вулики.